Дорогі друзі, продовжується надзвичайно плідна співпраця групи компаній «VIDI», лідера автомобільного ринку України, і спілки підприємців кіно і телеіндустрії. І сьогодні наша колаборація має результат. Ми передаємо для наших Збройних сил України дев'ять броньованих автомобілів.
Людське життя – найвища головна цінність. Пам'ятаючи про це, ми попрацювали над тим, щоб передати нашим захисникам саме броньовані автомобілі. Вони вироблялися нашою компанією спільно з нашими партнерами.
Всі дев'ять автомобілів броньовані сталлю Saab, яка є лідером бронювання автомобілів у світі.
Всі українці об'єдналися навколо цього лиха під назвою війна. У кожного українця свій фронт, у нас він економічний, але разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!